Готую сьогодні ось таку смачну страву. Це макарони з тушонкою. Дуже смачно, друзі, і дуже просто готується. Ну що ж, розпочнемо? На розігріту сковорідку з олією викладаю цибулю та обсмажую її. Коли цибулька вже підсмажилась, додаю сюди моркву. Тим часом у мене тут водичка закипіла на макарони. Все, піджарка вже, в принципі, готова. Тепер сюди додаю тушоночку, вона в мене вже тут розтала трохи. Тушоночка у мене, до речі, домашня. Дивіться, скільки м'яса. Класно і смачна. Тепер оце все потрібно трохи протушкувати ніби. Якраз дойде до готовності цибуля з морквочкою. Зваряться макарони. Так, додала ще три краплі отакої спеції венгерська. Це моєму чоловіку вона подобається, ну це за бажанням. Можна додавати, можна ні. Можна додати трохи соєвого соусу сюди також. Зараз додам. Ось таку небагато, тому що тушонка в мене вже і так солена. Але трошки додам. І чорного меленого перцю всиплю. Буде смачно. Все перемішую ще раз. Можна, в принципі, вимикати, воно все дійде, якраз зваряться макарони до цього часу. Так, додаю сюди відварені макарони. Тепер все перемішую. Ось і все. Смачна вермишель з тушонкою на вечерю готова. Смачного!